Вони почнуть з собору Святої Софії.
З чого? Хіба це одне з чудес світу?
У десептриконів є одна слабкість. У них алергія на пиво.
Мені також смак не подобається.
Це місце на грудях у них найбільш вразливе. Якби ми могли знайти когось досить сильного, аби жбурнути кеги і влучити прямісінько туди.
Проблема у тому, що немає такої людини, яка могла б кинути кег з такою силою.
Є один.
Цікаво, хто це?
Новина дня. Хто зупинить десептиконів пивом? Згідно з нашими джерелами, ведуться пошуки досить сильного чоловіка, який кине кег з такою силою, щоб врятувати сім чудес світу.
Чому ти так довго?
Там їхав потяг. Я люблю порахувати вагони. Він був чималим.